Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми завітали на фінал дитячого кубку тенісу «Кубок надії». Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Вітання глядачам порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні в Золочеві свято великого тенісу. На базі міського парку здоров'я ми проводимо фінальні матчі дитячих турнірів, які почалися ще в липні, 30 липня, і тривали 9 днів. І сьогодні найсильніші діти в різних категоріях дійшли до фіналу і визначають, хто з них найкращий. Участь приймає 60 дітей, які були поділені на 5 категорій по рівню гри, тобто найсильніші грали з найсильнішими, найслабші з найслабшими, гравці середнього рівня з гравцями середнього рівня. Тобто не було розподілу ні по віку, ні по статі, а суто по рівню гри. Дуже багато зіграно було матчів. В першу чергу ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми змогли той турнір провести, що вони нас прикривають в тилу від монголо-татарського іга. Ми дуже вдячні Мерещаку Роману Григоровичу, який, на жаль, вже 9 місяців не з нами, і який подарував теніс для міста Золочів. Тобто, якби не він, тут би нікого зараз би не було, ні одної дитини, ні одного дорослого. Він роками то все тягнув. Ну і, на жаль, так сталося, що він не з нами. Ми дуже, дуже шкода, і ми стараємося продовжити його справу. Стараємося, щоб дитячий теніс в Золочеві розвивався, незважаючи ні на що. Так само хочу подякувати всім дітям, які змогли прийняти участь в всіх запланованих матчах, змогли підлаштуватися під наш час, під наші можливості. І так само дякуємо Небесній канцелярії, яка витримала цей тиждень практично без опадів. Сьогодні взагалі дуже гарний день без сонця. Ну і дякую комунальникам міста, які постригли траву навколо корту. Це нам також дуже великий плюс. От, зараз відбувається останній фінальний матч. Хлопчики 10 років грають, визначають, хто кращий в своїй категорії.
А скільки діток беруть участь у фіналі?
Взагалі бере участь на турнірі 60 дітей. Ну, в фіналі в кожній категорії бере по двоє дітей, тобто 5 фіналів, 10 дітей. А Всі діти отримують грамоти за участь, а перші, другі, треті місця у кожній з категорій отримують ще цінний кубок.
Я завжди відчуваю велике задоволення, коли в повсякденному житті я бачу дітей, меншеньких, дорослих, які йдуть з ракеткою для великого теніса. Це означає, що в нашому місті функціонує тенісна група, яку очолюють молоді тренери, і далі продовжується розвиватися теніс. Оцю ракетку я взяв в руки, коли ще жив Роман Григорович Мерещак. Завдяки йому теніс війшов у моє життя і в повсякденному в своїй роботі, і в своїй діяльності теніс завжди займає далеко не останнє місце. Так склалося, що Роман Григорович був первопроходцем, і він заклав фундамент розвитку тенісу в нашому місті. І дуже добре, що знайшлися молоді люди, які продовжують цю роботу. Сьогодні за моєю спиною ви бачите, які маленькі учасники тенісу. Іноді ракетка більша і довша, ніж самі учасники. Уже в такому віці вони мають можливість познайомитись, що таке теніс, почати організовувати свій досуг в рамках підтримання здорового образу життя. Але я хочу відмітити, що як і інші види спорту, так і теніс, він не тільки виховує фізичні можливості, удосконалює людей, але він і виховує морально-вольові якості, які дуже пригодяться учасникам тенісного клубу в їхньому житті і в майбутньому, коли вони зустрінуться з тими чи іншими труднощами. Не так багато маленьких міст, ну невеличких, таких як Золочів, можуть похвалитися тим, що в них існує тенісна секція. Це буквально в одиниці і по Львівській області, і по Тернопільській області. У нас це зародилося. І дуже хотілося б, щоб ті, хто можуть, доложили всіх зусиль для того, щоб теніс у нас дальніше розвивався, щоб створювалася матеріально-технічна база, щоб утримати наших тренерів, які хочуть і можуть тренувати наших діток, і щоб наше місто завжди славилося такими спортивними тенісними досягненнями. А то, що є сьогодні, ну, можна тільки порадуватися, що на сьогоднішній день зберігся теніс, він є, він продовжується. І я надіюся, що у великого теніса в нашому місті є майбутнє.
Терезо, розкажи, будь ласка, чи важко було здобувати таку перемогу?
Так. Ну, було важко здобувати, тому що там були сильні суперники.
Були важкі м'ячі. Ну і
А де відбувалися змагання?
у Львові.
А чи довго ти тренуєшся?
Так.
Скільки часу?
4 роки.
А як з'явилося бажання відвідувати секцію тенісу?
Мене тато записав, я навіть не питавшися мене, і мені так сподобалося. І я почала грати.
Чи маєш мрії? Чи можеш поділитися своїми мріями?
Маю виграти Вімблдон.
Розкажи. Дякуємо, успіхів тобі.
Я на тенісі півроку.
А чому саме вибрала такий вид спорту, як теніс?
Ну, бо цей спорт — це корисно для здоров'я.
А скажи, будь ласка, чи брала ти участь у змаганнях?
Так.
Розкажи про це.
Я отримала друге місце. Відбувались змагання тут в Золочеві.
А розкажи, будь ласка, про свої мрії.
Я мрію стати відомою тенісисткою.
Дякую, успіхів тобі. Скажіть, будь ласка, чому саме для себе обрали такий вид спорту, як теніс?
Головна задача була трошки відволіктись, от, і ніколи до цього не пробувала. Було цікаво. Просто прогулювалась парком, побачила якось тренування, ну і зацікавилась, вирішила спробувати.
А звідки ви приїхали?
Місто Херсон.
Тобто в Золочів ви це спробували вперше?
Так, перше.
Поділіться враженнями.
Дуже подобаються мені мої тренери, наставники, все професійно, ну і маса позитивних емоцій. Ну, це саме основне.
А що для вас теніс?
Ну, наразі це хобі для мене. Хобі і, ну, от піти якось відволіктись від своїх думок. От, отримую задоволення.
Я ходжу на теніс майже рік. Я прийшов на теніс, бо то прикольно, і зараз він в тренді, і то взагалі дуже добре.
Чи брав участь у змаганнях і які здобутки, досягнення, чим можеш похвалитися?
Я брав змагання, але не хочу хвалитися. Ой. І просто прийшов, медалі можу забрати.
Молодець, виграла 3-1. Вітаємо тебе. Успіхів тобі в подальшій тенісній кар'єрі. Не забувай за Золочів. Приїжджай. 13 місце Хасім Софія. Де Софія, молодець.
Вітаємо успіхів тобі.